Мої вітання. Сьогодні вашій увазі пропонується кубічне рівняння. Ікс куб мінус три ікс плюс один дорівнює нулю. Кубічне рівняння можна розв'язати не кожне, але деякі кубічні рівняння можна розв'язати, застосувавши наслідок з теореми Безу. Якщо многочлен містить цілі корені, то вони є дільниками вільного члена. В даному рівнянні дільниками є один і мінус один. Ні один, ні мінус один не являється коренем цього рівняння. Отже, цей спосіб відпадає. Можна також якось розкласти на множники многочлен в лівій стороні рівняння. Ну і цей спосіб теж не підходить, тут складно і неможливо розкласти так зразу на множники. Навіть один корінь вгадати неможливо. Ще є спосіб розв'язання кубічних рівнянь, це метод Кардано. В школі цей метод не вчать, але він теж надзвичайно громісткий. І треба знати формули дискримінанта кубічного рівняння. Ми попробуємо його розв'язати, це рівняння, досліджуючи функцію, яка знаходиться в лівій частині. Знайдемо точки перетину. Ну, ціль наша – знайти точки перетину графіка функції y дорівнює х куб мінус три ікс плюс один з вісю абсцис. Це і будуть якраз корені заданого кубічного рівняння. Отже, починаємо. Запишемо функцію f від x дорівнює х куб мінус три ікс плюс один і для її дослідження знайдемо похідну і порівняємо її до нуля. Знаходимо похідну. Х куб похідна — це буде три ікс квадрат, мінус три ікс похідна — це буде мінус три, похідна сталого нуль. Похідну знайшли три ікс квадрат мінус три. Порівнюємо до нуля. три ікс квадрат мінус три дорівнює нулю. Ділимо ліву і праву частину на три, маємо х квадрат мінус один дорівнює нулю. Розкладаємо х квадрат мінус один на множники за формулою різниці квадратів х мінус один, х плюс один. Отримуємо два множники, дорівнює нулю. Ну, відомо, що якщо Множники дорівнюють нулю, тоді кожен множник може, має дорівнювати нулю. Або х мінус один дорівнює нулю, або х плюс один дорівнює нулю. Отримаємо х дорівнює мінус один і х дорівнює один, два розв'язки. Тепер знайдемо значення похідної лівіше від мінус одиниці, посередині між точкою мінус один і один і правіше одиниці. Візьмемо лівіше від мінус одиниці точку мінус два і знайдемо значення похідної. F' від мінус два дорівнює три, замість х ставимо мінус два, мінус два в квадраті, мінус три дорівнює мінус два в квадраті це буде чотири, три на чотири дванадцять, дванадцять мінус три дев'ять. дев'ять більше нуля. Отже, на цьому проміжку лівіше від мінус одиниці функція зростає. Посередині між мінус одиницею і одиницею беремо точку нуль і знаходимо значення похідної в цій точці. Замість х в похідну ставимо нуль. три помножити на нуль в квадраті мінус три дорівнює. нуль в квадраті це нуль, три на нуль нуль, мінус три. Мінус три менше нуля. Отже, на цьому проміжку функція спадає, тому що похідна менше нуля. І правіше одиниці беремо точку два. Знаходимо значення похідної в точці два. Замість х вставляємо два. три помножити на два в квадраті мінус три. Це буде чотири на три дванадцять мінус три дев'ять знову. Більше нуля. Функція зростає. Ну, покажемо це на малюнку. Спочатку функція зростає на першому проміжку, похідна додатня. Потім від одиниці до мінус одиниці спадає похідна від'ємна. Потім від одиниці до нескінченності вона знову зростає, похідна додатня. Бачимо, що точка в точці х дорівнює мінус один функція має максимум, а в точці х дорівнює один функція має мінімум. Можна зробити висновок, що наша, наше рівняння має три корені. І тепер знайдемо значення самої функції в максимальній і мінімальній точці.
F від мінус три, від мінус один знайдемо. F від мінус один. Мінус один в кубі, мінус три на мінус один плюс один. Нагадаю, яка функція в нас. Ось наша функція. Тут її вставлю, щоб було видно. От. Замість х ставимо мінус один. Мінус один в кубі це буде мінус один. Мінус три на мінус один буде три. Мінус один плюс три буде два і плюс один три. Більше нуля. Значення функції в точці один. один в кубі мінус три на один плюс один. один в кубі це один, мінус три це мінус два. Мінус два плюс один це мінус один. Менше нуля. Менше нуля. Отже, маємо три інтервали. Перший від мінус нескінченності до мінус одиниці, другий від мінус одиниці до одиниці і третій х більше одиниці, від одиниці до плюс нескінченності. І десь на цих трьох інтервалах є три корені. Попробуємо звузити ці інтер... перші і останні інтервали. Знайдемо значення функції в точках х дорівнює мінус два і в точках х дорівнює два. В точці х дорівнює мінус два і в точці х дорівнює два. Підставляємо в нашу функцію мінус два. Маємо. Знову функція ось видно, ось вона. Замість х ставимо мінус два. Мінус два в кубі. Мінус три помножити на мінус два плюс один. Мінус вісім плюс шість буде мінус два плюс один мінус один. Менше нуля. F від два. два в кубі мінус два на три на два плюс один. два в кубі це вісім, мінус шість два плюс один три. Більше нуля. Тепер будуємо схематичний графік на інтервалі від мінус два до два, на цьому звуженому інтервалі. Ось. В точці мінус два ми знайшли значення функції дорівнює мінус одиниці. Функція зростає Зростає. В точці мінус один ми знайшли значення функції, це три. Потім вона спадає, проходить через точку один. Чому через точку один? Тому що якщо замість х поставити нуль тут і нуль тут, то получимо нуль в кубі нуль мінус три на нуль нуль. І нуль плюс один буде один. Тому в точці один функція перетинає вісь y. Графік функції перетинає. І спадає до мінімального значення. Це в точці х дорівнює одиниці, мінімальне значення дорівнює мінус один. І знову починає функція рости до трьох. До трьох, яке відповідає х два. В точці два значення функції три. Отакий графік. І на цьому графіку видно є три точки перетину, червоним показано з вісю іксів. Це і є наші розв'язки. Оскільки наші корені лежать на проміжку від мінус два до два, тому природньо ввести заміну х дорівнює два синус t. Якби ми звузили інтеграл, інтервал до, від мінус три до три, то вводили б заміну х дорівнює три синус t. Якби від мінус чотирьох до чотирьох, то вводили б заміну х дорівнює чотири синус t. В даному випадку для нашого інтервалу ось така заміна. Звідси знайдемо t. Синус х дорівнює х на два. Це отримуємо, поділивши ліву і праву частину на два. І звідси t дорівнює арксинус х поділити на два. Функція t дорівнює арксинус х така, що її значення лежать на проміжку від мінус пі на два до пі на два. Це видно з графіка арксинуса. Отже, t буде знаходитися в межах від мінус пі на два до пі на два. Причому включно границі. Значить t. Підставляємо тепер заміну в наше рівняння. Знову я його перенесу, щоб було видно, що ми будемо підставляти.
Ось. Це наша функція. А рівняння в нас ось таке. Замість х підставляємо два синус t. два синус t до кубу мінус три помножити на два синус t плюс один дорівнює нулю. Піднімаємо два синус t до кубу, два в кубі вісім, синус куб t. Мінус два на три шість, синус t плюс один дорівнює нулю. Переписуємо в такому вигляді. Мінус шість синус t плюс вісім синус t. Міняємо ці перших два доданки місцями. А одиничку переносимо вправо. Отримуємо там мінус один. І далі ділимо ліву і праву частину на мінус два. Маємо мінус шість поділити на мінус два буде три синус t. вісім поділити на мінус два буде мінус чотири синус куб t. І мінус один поділити на мінус два буде одна друга. Отримали ось таке нове рівняння. По заміні. Але з лівої сторони це формула синус потрійного кута. Звичайно, цю формулу побачити тяжко, хто працює з тригонометричними формулами, той її побачить. Він може її пам'ятати на пам'ять. От. І тоді можна замість три синус t мінус чотири синус куб t записати просто синус три t. Ось ця формула синус потрійного кута. Після підстановки отримуємо просте тригонометричне рівняння. Синус три t дорівнює одна друга. Звідси три t дорівнює, застосовуємо формулу розв'язку найпростіших тригонометричних рівнянь. Маємо мінус один в степені k арксинус одної другої плюс пі k, де k належить z, z множина цілих чисел. Арксинус одної другої це тридцять градусів або пі на шість. І далі ліву і праву частину ділимо на, на три, щоб знайти просто t. Маємо мінус одиниця в степені k, π поділити на вісімнадцять, тому що шість на три це вісімнадцять, і πk плюс πk поділити на три. Це ми поділили ліву праву частину на три, де k належить множині цілих чисел.
Значення t загальне знайдено. Але нам потрібно знайти тільки ті значення, які належать нашому проміжку. T належить проміжку ось від мінус пі на два до пі на два включно. Зі всіх оцих значень виберемо тільки ті, які належать нашому проміжку. Починаємо перебор. Перше значення при k дорівнює нулю. нуль підставляємо замість k. T дорівнює мінус одиниця в степені нуль. Помножити π на вісімнадцять плюс π помножити на нуль, замість k ставимо нуль, поділити на три. І бачимо, другий доданок перетворюється в нуль. Мінус одиниця в нульовій – це одиниця. Маємо π на вісімнадцять. Π на вісімнадцять належить нашому проміжку. Отже, це перший корінь, це перше, перше значення t, з якого ми будемо шукати перший корінь. Йдемо далі, перебираємо наступні значення k. K дорівнює мінус один. Підставляємо замість k мінус один. Я знову перенесу це рівняння ближче, щоб було видно. Ось воно. І в це рівняння замість k підставляємо мінус один. Мінус один в степені мінус один, π на вісімнадцять, ну, помножити, плюс π помножити замість k мінус один поділити на три. Дивимось. Мінус один в степені мінус один. Так і залишається мінус один, буде мінус π на вісімнадцять. Мінус π на вісімнадцять і мінус π на три. Мінус π на три можна записати як на шість домножаємо чисельник і знаменник, буде мінус шість пі на вісімнадцять. Мінус π на вісімнадцять і мінус шість пі на вісімнадцять буде мінус сім пі на вісімнадцять разом. Мінус сім пі на вісімнадцять також належить цьому інтервалу. Тому що якщо π мінус π на два домножити чисельник і знаменник на дев'ять, то получимо мінус дев'ять пі на вісімнадцять. Тобто мінус дев'ять пі на вісімнадцять менше, ніж мінус сім пі на вісімнадцять. Тому сім буде посередині лежати між мінус пі на два і пі на два. Всередині цього інтервалу буде лежати. Тому це є теж значення t, яке нам підходить.
Наступне значення при k дорівнює одиниці. Замість k підставляємо от сюди одиницю. Мінус одиниця в першій степені, π помножити на вісімнадцять, плюс π помножити на один поділити на три, замість k одиничка. Мінус одиниця в першій степені це буде мінус одиниця. Значить, мінус π на вісімнадцять і плюс π на три. Π на три домножаємо на шість чисельник і знаменник, це буде шість пі на вісімнадцять і мінус π на вісімнадцять, де п'ять пі на вісімнадцять. п'ять пі на вісімнадцять. Це додатнє число. І якщо ми оце крайнє значення нашого інтервала помножимо на дев'ять чисельник і знаменник, то отримуємо дев'ять пі на вісімнадцять. А п'ять пі на вісімнадцять менше буде, значить воно знаходиться всередині цього інтервалу. Це теж підходить нам значення t. Вже знайшли третє значення t. Ну, далі можна не шукати, але перевіримо. При k дорівнює мінус два підставляємо t в мінус другий π помножити на вісімнадцять. І тут теж підставляємо мінус два замість k. Маємо мінус друга степень, мінус одиниця в мінус другій степені, це буде одна, буде одиниця. І помножити на π на вісімнадцять, так і буде π на вісімнадцять. А тут буде мінус два пі на три. Якщо на шість будемо домножати, то буде мінус дванадцять пі на вісімнадцять і плюс π на вісімнадцять буде мінус одинадцять пі на вісімнадцять. А тут крайнє значення мінус дев'ять пі на вісімнадцять, ми його шукали. Отже, мінус одинадцять пі на вісімнадцять виходить лівіше, тобто не попадає в цей інтервал. І воно не належить цьому інтервалу. Аналогічно перевіряємо при k дорівнює два, мінус одиниця в другій, π на вісімнадцять плюс π помножити на два поділити на три. Маємо мінус одиниця в квадраті це одиниця, π на вісімнадцять. І тут буде шість пі на ой, дванадцять пі на вісімнадцять. Пі на вісімнадцять плюс дванадцять пі на вісімнадцять, тринадцять пі на вісімнадцять. Також, а крайнє граничне значення це дев'ять пі на вісімнадцять. Виходимо в праву сторону за край цього проміжку. І далі, чим будемо, скільки ми не брали, k, мінус три, три і так далі, воно буде виходити за проміжок. Отже, ми знайшли три значення t, які належать цьому Проміжку від мінус пі на два до пі на два. Виписуємо їх. Т один дорівнює мінус сім пі на вісімнадцять. Ось перше. Т два дорівнює пі на вісімнадцять. Пі на вісімнадцять. Ось це друге значення. І Т три дорівнює п'ять пі на вісімнадцять. Ось воно, п'ять пі на вісімнадцять. Це третє значення. Ми записали їх в порядку зростання. Тепер повертаємось до заміни. Нагадуємо, яка в нас була заміна. Перенесу туди, щоб було видно. Ось. Ось це наша заміна. І маємо ікс один буде дорівнювати два синус, і перший корінь замість t підставляємо. Мінус сім пі на вісімнадцять. Оскільки синус функція непарна, то оцей знак вискочить наперед. Ну, так говорять серед математиків, непарна функція знак випльовує. От цей знак появився спереді. Де мінус два синус сім пі на вісімнадцять. Це перший розв'язок. Х два дорівнює два синус, ось замість t підставляємо другий вираз. Пі на вісімнадцять. два синус пі на вісімнадцять. Другий корінь. І третій корінь х три дорівнює два синус. От підставляємо п'ять пі на вісімнадцять замість t. п'ять пі на вісімнадцять. Отримали третій корінь. Записуємо відповідь. х один дорівнює мінус два синус сім пі на вісімнадцять, х два дорівнює два синус пі на вісімнадцять, х три дорівнює два синус п'ять пі на вісімнадцять. Кубічне рівняння розв'язано. На цьому все. Будьте здорові. До наступної зустрічі.